Ага, ага. Є, є, це Сен-Тропе.
Полтавська область тут. Є!
Кожна з вас по-своєму проводить восьме марта. Хтось з утра чекає на айфон від свого парня.
Є!
Комусь одногрупники подарять Рафаело, а хтось розіб'є чашку об голову бойфренда. Хтось скине в інстаграм з чужим букетом фото.
О!
Заінтригувати всіх, що появився хто-то. Хтось собере подруг і вечором на двіж, а когось олігарх повезе в Париж.
Повезло. Так ось, щоб не робили у цей день ви, все закончиться, навірно, як закончилось в той раз, коли обнімали унітаз. А коли спросе в тебе мама, де ти вчора пропадала, чо запухша вся з утра? Ти не зможеш вспомнить восьме марта, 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 восьме, ме. Ти не вспомниш восьме марта, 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 восьме, ме. Ти не вспомниш восьме марта, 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 восьме, ме. Ти не вспомниш восьме марта, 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 восьме, ме, ме, ме. Є! Сен-Тропе поздравляє всіх дівчат, жінок, ну і некоторих пацанів.
З восьмим березня! І ми вам бажаємо, щоб ви завтра все-таки вспомнили своє восьме марта.
Ну или хоча б до момента, коли ви почали запивати водку Рево.
З восьмим!
Березня! Б! Березня!
Є! Кожен з вас по-своєму проводить восьме марта. Хтось з утра чекає на айфон від свого парня. Когось одногрупники подарять Рафаело. <laughs> Що я там робила? <laughs> Що тут?
Это было жестко. Вот это.